Кроки ми будемо робити, я теж напишу, скажу.
Ти вчора збросила відео, у нас уже в групах появилось це відео.
Угу. Так правильно.
Можете потрогати батарею. Вона просто холодна. У мене рука зараз тепленька трошки, а вона холодніша, ніж моя рука.
У трикімнатній квартирі Людмили Васильівни холод, вогкість і пліснява. Таке далеке від комфорту життя у літньої жінки в цьому опалювальному сезоні. У морозному січні стовпчик термометра в цій оселі рухався в межах від чотирьох до п'ятнадцяти градусів.
Як капустинка вдіта, холодно, п'ятнадцять градусів. Ну, ви розумієте, що таке п'ятнадцять градусів для такої жінки вже не в, <laughs> вже в возрасті. Що таке п'ятнадцять градусів? Ні помитись, ні передіться нормально. Ну, оце вс- ні голову помить, бо боюся. Якщо я помию голову, я потім не встану, буде або температура, або простудюсь. На кухні конденсат біжить. І дорожка у мене мокра, бо я на кухні грію газом, я сама живу, тридцять кубів газу я спалила, для того, щоб собі зігріти отам на кухні душу.
Мініатюрний дитячий майданчик, сушарка для одягу, утеплені стіни квартири на першому поверсі. За два роки такі умови для життя створила сім'я Дудників. У ній четверо неповнолітніх дітей. Зараз багатодітна родина потерпає від холоду, придбали вже третій обігрівач та все одно не змогли змінити ситуацію. Ось так виглядає колись якісний та небюджетний лінолеум.
Утеплили пол с подвала, стены, но толку никакого. Все из-за плохого отопления. Все сырое, все цвелое. Ремонт, что делали в прошлом году, все можно заново делать, все выкинуть. Все обои поотходили. В памперсе ребенок не побегает. Никак. И футболки тоже. С него уже кофту снимаешь, он уже за ручки себя щупает. Ох ты, ничего себе какой классный.
Проблеми з опаленням аж до холодного колапсу переживають зараз сотні абонентів Криворізької теплоцентралі. І цей опалювальний сезон державне підприємство провалило. Окрім кричущих температурних показників у квартирах, криворіжців обурюють численні розкопи у дворах, де тепловики шукали пошкоджені інженерні мережі. Підприємство державне, а проблеми міські. Усувати пориви на мережах, які теплоцентраль не спромоглася підготувати до зими, змушене допомагати місто.
З початку опалювального сезону щодня, щодобово саме комунальні підприємства допомагають працівникам, технічним працівникам акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Усувати ті пошкодження на мережах, які на даний час є. Фактично, обладнання Криворізької теплоцентралі в зв'язку з поривами і пошкодженнями мереж не видає потрібних гідравлічних показників. В зв'язку з відсутністю параметрів, навіть та послуга, яка подається акціонерним товариством, вона неякісна, тому що фактично будинки ледь-ледь дихають теплом.
Світлана Остапчук, голова громадської спілки О С Б Б «Кривбас», показує документ інвестиційної програми Криворізької теплоцентралі, яку підприємство прийняло ще на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Каже, не здивована тим, що відбувається зараз.
Теплоцентраль ще у дев'ятнадцятому році описує свої негаразди. Що теплоцентраль побудована у двадцять дев'ятому році, що на дев'ятнадцятий рік знос усього обладнання, усіх теплових мереж магістральних складала вісімдесят відсотків. І ми прекрасно знаємо, що з дев'ятнадцятого року ніхто нічого не робив, не ремонтував, шляхи магістральні не змінювалися на нові, тому наразі зараз у двадцять четвертому році ми маємо стовідсоткову зношеність і обладнання котелень, і шляхів мереж теплоцентралі.
Цей шестипід'їзний будинок по вулиці Симбірцева у складі О С Б Б К Р п'ять зірок. Готуючись до опалювального сезону, мешканці витратили більше півмільйона гривень на осучаснення та ізоляцію труб, аби не мати комунальних проблем у морози. Найтеплішим приміщенням у будинку сьогодні є підвал. З необхідних вісімдесяти градусів на ці труби подається ледь сорок. Будинок обігріває підвал, а не квартири, діляться мешканці.
По підвалу тепло п'ятдесят градусів сорок, а в квартирах батареї зовсім холодні. Як можна прожити? І діти, і старі, у нас багато пенсіонерів, які мерзнуть. Опалення нема, життя нема.
Температура тринадцять-чотирнадцять градусів. Ми платимо за опалення, якого немає, і ще платимо за світло додатково, плюс таку ж саму суму, якщо не більше, тому що обігрівачі, ну, майже цілодобово включені.
Коли на вулиці мінусова температура, от, на, на роботі теж не дуже так тепло. Додому приходиш, хоче, хочеться якогось тепла, якогось затишку, але теж в верхній одежі ходиш, от, дитина одіта, цвіль на стінах. От, платити за, за свою квартиру я за минулий місяць заплатила тисячу шістсот гривень, але послуги як такової я не отримала. За що я заплатила тисячу шістсот гривень, мені невідомо.
Проблему поглиблює низький тиск теплоносія. Це також впливає на якість опалення.
Квартира Наталі Михайлівни на п'ятому поверсі. По холоду в батареях можна вираховувати температуру за вікном, ділиться літня жінка.
Оце як мороз став, і ото буря, ну, мабуть, неділі дві вже. Трош тоді хоч чуть-чуть були, хоч, а тепер взагалі холодні.
Нині в квартирі пенсіонерки життя забезпечують лише газові конфорки і три обігрівачі, а в сумах у платіжках неіснуюча послуга.
Я за, за грудень тисячу вісімсот гривень я заплатила. Це я вважаю, що це дуже багато для такого тепла, як оце в нас. За газ я дивлюся, якщо я за місяць сім гривень, сім кубів наматувала, то я за десять днів вже чотирнадцять намотала. То ще за десять днів ще чотирнадцять, от представте, скільки я за місяць намотаю е, газ, скільки буде коштувати мені ще. Мені сімдесят два роки, я ходжу на роботу і за те, що на пенсію не проживеш і приходиться робити. А, а це все гроші.
Такого опалювального сезону ще не було, констатують представники О С Б Б. Та додають, жоден з енергоефективних заходів, що проводились у будинках, не матиме результату, доки теплоцентраль не почне надавати якісну послугу своїм абонентам. Не раз зверталися до державного підприємства. Відповідями щоразу обурені.
Те, що відповідає диспетчер мешканцям, не відповідає дійсності. Е, Коли мешканці звертаються на теплоцентраль, їм кажуть: зверніться до голови О С Б Б чи до керуючої компанії, яка обслуговує ваш будинок, е, тому що ми подаємо теплоносій згідно температурного графіку. Е, Звісно, що мешканці телефонують нам. Ми, в свою чергу, я ж кажу, виконали більш ніж достатньо енергоефективних заходів, там заміна труб, утеплення їх. Ну, все, що ми можемо, ми все виконуємо. Але це не дає жодного результату, тому що на будинок не приходить теплоносій відповідної якості. Весь е, Покровський район в ямах, оці свищі з труб скрізь. Ну, це робота теплоцентралі, це просто ігнорування проблеми, я вважаю.
Ризики, пов'язані з початком опалювального сезону від Криворізької теплоцентралі, були відомі ще восени, наголошують у міському департаменті розвитку інфраструктури. Від вересня на адресу власника підприємства місто спрямувало кілька листів, аби попередити критичну ситуацію. Дієвих результатів ці звернення не принесли.
У міста дійсно зв'язані руки. Звертаючи увагу на той факт, що акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» у минулому уповноваженим органом був фонд держмайна, на даний час це НАК «Нафтогаз». Так чи інакше, місто юридично не має ніякого впливу на це підприємство. На жаль, неодноразово ми направляли протягом дуже багато років і листи До виконавчої влади щодо передачі підприємства до міста, але, на жаль, отримували або формальні відповіді, або відповіді щодо купівлі цього підприємства. Так чи інакше, підприємство залишилось фактично в руках держави. На даний час фонд держмайна змінився НАК «Нафтогазом», тому юридично ні місто, ні виконком, на жаль, ні рада наша не має права юридично так чи інакше втручатись в діяльність цього підприємства.
На цьому тижні очільники О С Б Б та Ж Б К, які обслуговує державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», звернулися до президента, Кабміну та «Нафтогазу України». Виклали у листах свої вимоги.
Це створення виїзної комісії від держави і НАК «Нафтогазу», яка приїде до міста Кривий Ріг і проведе аналіз проходження опалювального сезону в нашому місті. Ця комісія повинна зробити висновки, чи доцільно відновлювати теплоцентраль, чи все ж доцільніше ці гроші виділити е, тим же О С Б Б для пошуку шляхів альтернативного опалення наших будинків. Ми вимагаємо створення державної програми фінансування переходу абонентів теплоцентралі на альтернативні види опалення.
На сьогодні в Кривому Розі близько сотні будинків, які обслуговує теплоцентраль, залишаються без тепла. За останні дев'ять років державне теплогенеруюче підприємство змінило вісім керівників. Жодне з призначень не погоджувалось з містом, кажуть у мерії.
Фактично в дев'яноста дев'яти відсотках при зміні керівника також змінюються і технічні посади. Ті особи, які розуміють, що коїться на виробництві, як це реалізовується, де слабкі міста, де сильні міста, що потрібно робити, коли потрібно робити, в якому обсязі потрібно робити. Тому всі оці чинники, зміна керівників, зміна технічного персоналу вищої ланки, недостатнє фінансування з боку як уповноважених органів, так і самого підприємства призводить саме до того, що ми маємо на даний час від сімдесяти до ста будинків без опалення, низькі параметри, які не дають змогу підприємству надати якісну послугу. Ну і, на жаль, те пекло, яке на даний час створено нашим містянам, саме, саме підприємством акціонерного товариства «Криворізтеплоцентраль» в зоні обслуговування та надання їм послуг. Як з'ясувалося, у теплоцентралі не вистачає Ніяк фінансів, ніяк техніки і також технічних спеціалістів, кадрів також не вистачає. Тому місто зі свого боку, в зв'язку з тим, що, на жаль, юридично не маємо змоги так чи інакше впливати на діяльність акціонерного товариства, але робить все можливе і надає хоча б технічну допомогу державному підприємству для того, щоб наші містяни, наші криворіжці мали тепло.
Іван Проводов, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Андрій Славний, Вадим Діденко. Постфактум.